Вітаю глядачів YouTube каналу Главред. Будемо вдячні вам за підписку на наш канал, за вподобайки та коментарі під відео. Україна планує у грудні провести зустріч нової контактної групи щодо вироблення спільної позиції стосовно завершення війни. За словами прес-секретаря президента України Сергія Никифорова, список учасників ще формується, однак відомо, що це будуть країни, що мають далекобійну зброю, найбільше інвестують в українське оборонне виробництво та від яких залежить вступ України до НАТО. Чого чекати від нового формату і чи не стане він новим Мінськом, ми запитали у експерта аналітичного центру «Об'єднана Україна» Петра Олещука. Заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що першим засіданням, темою першого засідання стане обговорення зовнішньої політики та безпеки. Загалом, якщо говорити про створення контактної групи як такої, то з якою метою вона створюється і що це, як це розуміти цей формат на даному етапі?
Ну, очевидно, для того, щоб посилити українські позиції і таким чином озброїтися підтримкою з боку інших держав, які є, скажімо так, близькими з точки зору своїх позицій щодо України. Тобто, я думаю, що тут в першу чергу це питання пов'язане із взаємодією із Сполученими Штатами, зокрема новою адміністрацією Трампа. Зрозуміло, що у нової адміністрації Трампа є свій погляд на те, як має бути завершена російсько-українська війна, що вони до цього готові докласти, яким чином це все відповідним чином завершити. І зрозуміло, що якщо, наприклад, Україна буде вступати в діалог з адміністрацією Трампа не самостійно, а, наприклад, разом із провідними європейськими державами і ключовими союзниками Сполучених Штатів, то я думаю, що позиція буде трохи більш вагомою, і це дозволить, можливо, більш ефективно доносити українську точку зору.
А які країни, до речі, можуть увійти до цієї контактної групи, окрім Сполучених Штатів, які ви згадали?
Ну, наскільки я розумію, то мова йде про такі держави, як Великобританія, Франція, Німеччина, Польща. Це поки що.
Угу.
Я розумію, що перелік може змінюватися, але принаймні це те, що я зустрічав.
Угу. А власне, якщо говорити про обговорення подальше, то чи є ризик того, чи вбачаєте ви такий ризик, що фактично ці переговори в форматі контактної групи можуть ну, повторити аналогічний досвід контактної групи Мінської, наприклад? Чи є такий ризик?
Ну, поки що його немає, тому що тут мова не йде поки що про те, що ця група буде контактувати напряму з Росією. Формат контактів з Росією поки що не напрацьований.
Тобто, швидше за все, для якихось контактів, переговорів тощо з Росією знадобиться ще якийсь певний посередник, який, ну, швидше за все, не буде належати до числа держав, які прямо підтримували донедавна Україну. Тому я думаю, що це не зовсім про якийсь мінський формат. Мінський формат – це про інше. В рамках мінського формату відбувалися переговори між Україною і Росією, але водночас Росія, вона якби не була учасником цих переговорів, а учасниками переговорів були ті так звані республіки Донбасу.
Угу.
А Росія там позиціонувалася як гарант виконання цих домовленостей, так само, як і Франція і Німеччина. Тобто це абсолютно про інше, і це взагалі те, що не відповідає новітнім реаліям. Тут мова йде про те, щоб ці держави виступали не просто як якісь там посередники, гаранти, якась зовнішня сила, а саме як учасники даного процесу разом з Україною. Тому це інше. Це не про те, що, наприклад, вони якісь там гаранти-посередники, це про те, що вони якби повинні бути разом з Україною і допомагати Україні відстоювати свої інтереси.
Угу. Відповідно, у мене два уточнення. Якщо говорити про країну-посередника, про яку ви згадали, хто може стати цією країною, кому з країн фактично довіряють ті самі от вище перелічені вами країни?
Ну, і, в принципі, раніше, коли, наприклад, відбувалося обговорення української формули миру, проводилися саміти миру, то згадувалося про те, що в якості посередника може виступати якась із держав так званого глобального півдня.
Угу.
Називалися як держави Перського басейну, такі, як, наприклад, Катар. Ну, там просто вони донедавна брали участь в якості посередника в переговорах щодо обміну полонених.
Угу.
Або, наприклад, така держава, як Індія, оскільки вона є достатньо великою, значимою і якось принаймні намагається себе позиціонувати, хоча з змінним успіхом, але намагається себе позиціонувати як нейтральна сторона у війні Росії та України.
Угу. А якщо...
Але, ну, варіанти можуть бути різні, це поки що так, це суто те, що обговорювалося. Просто називалися держави глобального півдня. Чому? Тому що, ну, начебто рівно віддалені від сторін, не асоціюються ні з Заходом прямо, ні з Росією. А для посередника потрібно, щоб він не асоціювався прямо із кимось.
Угу.
Хоча, наприклад, ми знаємо, що в якості посередника себе пропонувала, наприклад, Австрія. Посилаючись на свій нейтральний статус, Австрія, як відомо, не є членом НАТО.
Угу.
Тому варіанти можуть бути різні, це вже питання, знову ж таки, для дипломатів.
Ну і ще одне уточнення. Які подальші кроки? От, наприклад, буде напрацьована певна позиція, так, низкою країн. Що далі з цією позицією будуть робити і, власне, як залучатимуть в подальшому, які є варіанти залучення можливого до переговорів безпосередньо з Росією?
Ну, наскільки я розумію, зараз претендує на статус ключового, скажімо так, ініціатора переговорного процесу Трамп, його адміністрація.
Угу.
Відповідно, вони, очевидно, спробують організувати якісь переговори. Перелік учасників цих переговорів, формат поки що абсолютно невідомий, незрозумілий, але якісь відповідні спроби, очевидно, будуть.
Угу.
Тому схоже, що Україна запропонує, щоб ці переговори відбувалися у форматі залучення, в тому числі і партнерів України. Що на це відповість Росія, не зрозуміло, тим більше, що поки що Росія навіть не дала якоїсь принципової згоди на проведення цих переговорів.
Угу.
Тому що поки що вони лише повторюють ультиматум Путіна як начебто основу для переговорів, хоча зрозуміло, що ніякої основи воно вже бути не може.
Угу.
Тому, ну, знаєте, поки що це все гадання. Я думаю, що якоїсь конкретики до вступу Трампа на посаду ми не матимемо.